Капець, я якесь чи доросле стало, чи мені нема чим займатися. Гляньте, я буду блінчики сам готувати. Фудблог. Нам треба овсянка, gluten-free, ненавижу глютен. А мука gluten-free, протеїн без цукру. А даже не це молоко. Отаке овсяне молоко. Єбать, я хазяйка якась вообще. А, яйця. Яйця ж є, ну у мене наче є. Ще й курині яйця є. Так, збиваємо овсянку в муку. Потім наша мелота овсянка, я не знаю, 50 грам, там 2 столових ложки. А мука нам надо, ну чуть-чуть муки можно трошки. Вот так. Так, молока. Молока, ах, 50 грамм, я там знаю. <laughs> Пойдет. Протеина. Вот так пойдет. Так, ну и по идее его надо выпекать, типа в блинчики, но я манав. Вон у мене в духовке. Курочка з рисом готується. Я прям туда сейчас положу форму, залью, хай собі. Так, вот такая каша-малаша получилась. Понос козы какой-то. Оп, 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 все, давай. Тусуйся, чао. Так, что там за порнография у нас получилась? Опа. Ну, виглядає досить, даже так неплохо, даже так виглядає. Юпоросити бомба. Норм? Пойдет, будеш хавати. Так, ну цікаво мені. Опа. Все, в магазин за хлібом не хожу. Ага, я і так не ходив.